У цьому році держава вже двічі виділяла області гроші на соціально-економічний розвиток. Перша субвенція надійшла навесні. Ці гроші встигли використати. Другий транш Хмельниччина отримала у липні. В області склали перелік об'єктів, які треба будувати чи ремонтувати. Минуло кілька місяців, депутати побачили, що частину грошей, а це 12 мільйонів, не встигнуть освоїти. Виною тому паперова тяганина та затримка тендерів.
На сьогоднішній день треба було провести тендера. А саме основне, що до другого траншу внесли зміни з 1 жовтня цього року, де обов'язково під об'єктами повинен бути державний акт на землю, значить, а не всі його мали ще об'єкти, які були включені до переліку.
Аби мільйонну субвенцію не довелося повертати в держбюджет, депутати добре вивчили перелік об'єктів і перекинули гроші з одного на інший. 1,5 мільйона гривень забрали з будівництва Грицівської школи у Шепетівському районі. Навчальний заклад все одно не встигнуть добудувати у цьому році. Гроші віддали у Старокостянтинів на будівництво спортивного комплексу на базі стадіону «Центральний». Перерозподіл торкнувся й інших об'єктів. З Теофіпольського будинку культури забрали найбільше.
В Теофіполь було виділено 5 мільйонів, і ми бачили, що ці кошти не використаються раціонально. Ми перерозподілили 4 мільйона 300 на городок, на Сатанів, на очисні споруди, де цей об'єкт повинен здатися 100% в цьому році. Це ефективне використання коштів.
У наступному році держава знову допоможе області, сподіваються в обласній раді. Субвенцію теж ділитимуть між кількома об'єктами. Де роботи не завершили у цьому році, завершать у наступному. Головне, аби субвенція надійшла без запізнень, а тендери проводилися швидше. Вікторія Бакалець, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.